Питання триває марафон на телеканалі TV7+, тож далі більше про події України та світу у прямому етері. Тож поговоримо про те, що армія Білорусі зараз у повній бойовій готовності, про доленосну промову Путіна, а також про роззброєння приватної військової компанії «Вагнер». Усі ці події розберемо із політологом та заступником директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Артеме, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отже, власне, ми останні події стежимо, що відбувається як на північних болотах, так і на східних. І от зараз, власне, після мятежу, чи як це вони там назвали на Росії, події продовжують розвиватися. Лукашенко заявив сьогодні під час свого звернення, яке там мало бути доленосним, недоленосним, про те, що білоруська армія в повній бойовій готовності. Це через побоювання того, що така ж історія може повторитися на території Білорусі?
Ну, я думаю, насправді, що за цим стоїть більше намагання Лукашенка продемонструвати, що в нього є армія. І ми ж всі розуміємо, що як такої вона не існує, є частина дійсно людей, які знаходяться на військовій службі, але чи підтримують вони Лукашенка для того, аби виконувати його злочинні накази, ну, напевно, що питання. Да? І якраз кількісна складова цієї армії, це також, ну, викликає, якщо не подив, то сумніви в тому, що дійсно сьогодні білоруські диктатори, самопроголошений президент може зібрати хоча б якесь військо. Тому насправді все це частина великої інформаційної кампанії, приводом якої якраз став так званий мятеж Пригожина, його похід на Москву. Що ми сьогодні бачимо? Що дійсно <clears throat> верхівка Кремля, Путін і його найближче оточення, вони просто в паніці, вони не знають, що робити, їхні заяви різняться одна між одною, і вони насправді не розуміють, як вони до такого життя докотились, тому що да, Путін, який там розповідав про свою велич, могутність, так далі, тому подібне, не будемо все це перелічувати, як то кажуть, король оказався голий, і голий настільки, що просто втікав так, що аж п'яти в нього світилися, і він забув про все і про вся, і покинув свою столицю. Тому насправді сьогодні буде дуже цікаво дивитися за тим, як розгортатимуться події, що далі буде якраз з цим ЧВК Вагнера, тому що да, вже є меседж про те, що їм треба або перепідписати контракти з Збройними силами Російської Федерації, або піти в Білорусь, або просто звільнитися з військової служби і повернутися, як Путін сказав, до своїх сімей. Але я думаю, що таке повернення до своїх сімей означатиме для них вірну смерть, та, тому що ФСБшники чи інші спецслужбісти російські, вони взяли на олівець всіх і кожного і будуть намагатися ліквідовувати таких борців за так звану справедливість в Росії. Але симптоматично і більш важливо тут говорити про те, що якраз Пригожин продемонстрував слабкість російської держави. От ця Російська імперія, вона виявилась таким собі failed state, яка не в змозі захистити себе навіть від, як зараз кажуть, 8 тисяч людей, які рухалися на Москву. Але від цього, да, що говорити там про наш контекст, це важливо, це правильно, і це насправді посилює нас в протистоянні з Росією, тому що сьогодні от західні країни, які там багато в чому бояться і розвалу Росії, і ескалації, і якихось там ядерних кроків з боку Путіна, вони сьогодні розуміють, що дійсно він слабкий як ніколи. І от змусити його виконувати ті умови, які продукує Україна, да, там український мирний план, думаю, що буде набагато простіше. Тому от ця подія, насправді, це такий чіткий меседж того, що правлінню Путіну підходить кінець. І ми побачимо або його ліквідацію, або ми побачимо транзит влади до інших представників от російських еліт, які можуть бути більш готовими до переговорів, до виводу військ і, в принципі, да, до трансформації оцієї путінської Росії, яка сьогодні вже виглядає таким анахронізмом просто повним, який не може існувати в реаліях сучасного світу.
Ви озвучили, мені більше подобається. Я думаю, що і українцям теж про повну ліквідацію Путіна, але поки можемо лише стежити за подіями, які розвиваються. І, власне, прокоментував це екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він заявив про те, що Лукашенко може розіграти свою карту у російській політиці, якщо йому вдасться домовитися із деякими гравцями. Якою може бути ця роль, на ваш погляд?
Насправді, мені здається, що сьогодні от якраз для Лукашенка ці переговори з Пригожиним стали такою певною політичною реінкарнацією. Да, якщо там всі діда вже давним-давно закинули кудись на смітник історії, то тут він виявився корисним для Путіна, і це, напевно, що зіграє для нього в позитив, да, укріпить його позиції в оцій перспективній, в лапках, союзній державі, в якій він там має також зайняти якесь місце. Можна говорити про різні прогнози, да, на цей рахунок. Хтось там каже, що Лукашенко може стати умовно міністром, хтось каже, що він там може бути прем'єр-міністром. Але от в сьогоднішній цій історії все одно виникає питання щодо спроможності цієї держави. Да? І той самий Пригожин, він домовився насправді чого, чи вистачало в нього сил, чи які насправді були задуми, і головне, хто був сценаристом оцього спектаклю. Тому що, да, є одразу два основні сценарії, про які ми можемо говорити, і жоден з яких не видається нереальним. Да? Або це вся історія була під кураторством західних спецслужб, і вони просто вирішили принизити Путіна, продемонструвати всьому світу його слабкість, його недоцільність, його якраз повну дезорієнтацію в тих процесах, які відбуваються. А інша – це внутрішній такий дворцовий переворот, який так само міг бути спродюсований і так само міг керуватися з однієї з башт Кремля. Да, той самий старший Патрушев, голова Ради національної безпеки і оборони, вони в них по-іншому якось називаються. Це так само може бути, якраз це міг бути такий чіткий сигнал і чіткий меседж того, що в Росії розпочався транзит влади. Це дуже важливо, дуже цікаво, але це не означає в будь-якому разі, да, що Україні не треба користатися цією ситуацією. Може стати простіше, може стати складніше, але ми не забуваємо, що в будь-якому разі основні події, вони відбуваються на території нашої держави, де Збройні сили героїчно вибивають сьогодні цих тарганів російських, які зашилися просто мінами по самі вуха і сидять і намагаються, да, там, тримати ті рубежі, на яких їх закинуло їхнє командування. Тому насправді, да, історія цікава, і вона говорить про більш широкий контекст, в якому ми знаходимося, да, тому що дуже часто там різні коментатори намагаються звести всю цю історію, да, російське вторгнення виключно до проблем України. Ні, це не тільки проблема України, питання широке, і треба розуміти, да, що оця величезна машина, якою є Російська Федерація, ну, як мінімум по території і по тому спадку, який вони отримали від Радянського Союзу, зараз несе загрозу всьому світу, тому що червона кнопка, вона і так зараз знаходиться в руках навіженого просто психопата Путіна, а може статися така ситуація, що ще менш прогнозовані гравці отримують її, і що тоді буде, і вони будуть шантажувати весь світ. Тому якраз питання ліквідації Росії в тому вигляді, в якому вона сьогодні є, воно більш нагальне не тільки для Києва, а й для всього світу.
До речі, вчора, коли ми чекали на це доленосне звернення Путіна, тому що просто було цікаво, який цирк буде цього разу, воно мало бути синхронно із також виступом Лукашенка і так далі. І ваші колеги, політологи у Фейсбуці, вчора активно писали про те, що може бути оголошено про приєднання Білорусі до Росії. На ваш погляд, такий сценарій розвитку подій у найближчий час, він можливий?
Ну, він розглядається, дивляться, але насправді тут треба ж говорити, знову ж таки, про перспективи. Я думаю, що якраз цей сигнал, який було продемонстровано Путіну зі сторони Пригожина, і повна відсутність координації всередині Росії, які б допомагали запобігти таким трагічним наслідкам, да, як вони кажуть, як взяття Москви. Хоча для нас це не трагічні наслідки, а доволі таке веселе було б свято, і що можна було б зробити навіть вихідний, який загальнонаціональний. Але менше з тим, зараз не про це.
Тут якраз питання в тому, чи зараз Путін виглядає як такий політичний лідер, який здатен приєднувати іншу державу до свого складу. Мені здається, ні. Той самий Лукашенко, який є максимально ручним, але в ту же чергу є таким доволі хитрою політичною твариною, він намагається дивитися де-інде, де б знайти нових покровителів. І ніхто не відкидає того моменту, що вже зараз самопроголошений білоруський президент шукає протекторату з боку західних спецслужб, що так само він до цього їздив до Пекіну, з Сі Цзіньпіном домовлявся про також там певний протекторат і шукав, так би мовити, собі нового господаря. От цей побитий пес Лукашенко, він насправді такий дуже лакмусовий показник того, що відбувається. Тому що якщо вже він upливає від Путіна, то це говорить про те, що справи насправді у кремлівського карліка досить кепські.
Про ПВК «Вагнер» зараз відомо й те, що йде підготовка до передачі важкої військової техніки до діючих підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Тим, хто не брав участь, власне, у цьому протистоянні, дозволили перейти до Збройних сил Російської Федерації. Чи усі ці дії фактично говорять про завершення історії приватної військової компанії «Вагнер»?
Саме так, і ми ж бачимо зараз навіть Сурков виліз з домашнього арешту, чи де він там знаходиться, після того, як вкрав мільйони, сотні мільйонів доларів на так звану оцю руську весну в Україні, яка виявилась повним фейком, яка не спрацювала. І навіть він сказав, що є висока загроза того, от якраз цього феномену приватних військових компаній. Тому насправді дійсно дні Вагнера вони закінчилися. Сьогодні Росія як держава буде намагатися вжити всіх заходів для того, аби цю загрозу ліквідувати. Да? І тих, з ким в них вдасться там домовитися і перепідписати контракт, вони, так би мовити, перевербують на свій лад, а інших будуть ліквідовувати. Ви побачите, я думаю, зараз, якщо там підписатися на якісь, ну, я цього не рекомендую, але чисто в з антропологічних точки зору підписатися на якісь російські кримінальні новини, де ми зараз побачимо дуже багато повідомлень про те, як в Тулі, в Челябінську, Хабаровську і так далі, тому подібне, будуть вмирати один за одним так звані героїчні в лапках зеки від різних таких побутових негараздів. Тому дійсно, що сьогодні там в якійсь мірі Пригожин, він поставив себе вище за ту роль, яку йому пропонували в Кремлі. Да, він десь загрався, відчув свою безкарність, відчув потугу того, що його там оточують велика кількість людей зі зброєю, да, і він вирішив, що він може кидати виклик таким великим дядькам. Да, він показав, що насправді той великий дядько зовсім він не великий, але при цьому злопам'ятний і точно буде робити все, аби ліквідувати таку загрозу, яка є в нього під боком.
Путін відчув загрозу від приватних військових компаній, і якщо так, чи буде це впливати далі на створення, можливо, нових таких військових компаній на території Росії?
Ну, мені здається, сьогодні дійсно питанням, чи будуть створюватися нові, і яка доля спіткатиме ті вже, які створені, оці там не будемо, да, їх перелічувати в ефірі, щоб зайвого піару не робити. Але тут, очевидно, також інше, що сьогодні от користі приватні військові компанії принесли Путіну значно менше, ніж шкоди, якої нанесли оцим маршем на Москву. Тому що, да, там умовно можна говорити про якісь локальні успіхи і в цій бахмутській м'ясорубці, в якій їм там вдалося вийти на певні кордони міста, але при цьому не взяти його повністю. Але скільки вони там людей залишили, ну, навіть складно порахувати, я думаю, що це десятки тисяч, ну, XX десятки тисяч. Тому, а оцей марш, він просто показав перед всім світом, перед всіми тими самими навіть не цивілізованими країнами, а авторитарними і диктаторськими, те, що Путін дійсно просто боягуз, який нічого не контролює. Да? І багато зараз хто протиставляє в цьому контексті Зеленського, так, да, я там не схильний хвалити багато президента, але давайте бути чесними. Зеленський, не маючи такої армії, не втік з Києва, на який рухалися набагато більші, потужніші війська країни-агресора. А Путін втік від невеликої ватаги просто зеків, алкоголіків і вбивць. Я думаю, що насправді ця історія така дуже показова в різниці між нашими народами і готовності стояти за своє.
Але все одно, якщо аналізувати ситуацію на лінії фронту, ми бачили, що саме ПВК «Вагнер» приносили успіх у російській армії, саме вони окуповували міста і подекуди їм, на жаль, це вдавалося. Як розформування ПВК «Вагнер» може вплинути на боєздатність армії Російської Федерації?
Ну, по-перше, давайте не перебільшувати успіхи, які були у ПВК «Вагнер». Так, дійсно, їм вдалося захопити Соледар, їм вдалося захопити більшу частину Бахмуту. Але при цьому давайте поглянемо на кількість ресурсів, які були витрачені. Чому взагалі ПВК «Вагнер» вважається більш ефективним? Да, тому що вони не рахувалися з втратами, набираючи людей з зон і от інших маргіналів. Да, і вони їх кидали просто в топку війни, тому що, да, там, якщо ми порівнюємо з іншими напрямками, там, умовно візьміть Вугледар, де якась там тихоокеанська бригада російська наступала, її вщент розбили наші. І що після цього вони побігли зализувати рани, да, тому що в цих людей є сім'ї, які там загинули, вони десь почали в інформаційному просторі підіймати бучу, що от нас кидають наших там хлопчиків на смерть і так далі, тому подібне. І російське командування не може бути настільки ж рішучим в своїх діях, та, от так само як Пригожин, який не рахувався зі смертями своїх військових. Так само цей снарядний голод, про який вони кажуть, ну, яким просто маніпулював Пригожин, це також неправда. І на взяття Бахмуту були кинуті просто, ну, сили, яких складно було знайти на будь-якому іншому напрямку. Да, і це при тому, що там ще на початку війни і зараз росіяни мають набагато більший потенціал якраз в контексті боєприпасів і в контексті зброї, які вони можуть використовувати. Тому я думаю, що це більше такий вигаданий конструкт медійний, який створив Пригожин, да, ресурсом неспівмірним витрачений на цей конструкт. Тому говорити про якусь велику ефективність я би, напевно, що не став.
Ну, власне, сьогодні ще цікавіше на болотах, тому що Путін зібрав прямо ледь не парад на плацу військовослужбовців, які захистили Кремль. І зараз зацитую, що він сказав, що вони зупинили громадянську війну, діяли чітко і злагоджено, а от армія, народ і люди не були на стороні заколотників. Власне, ось цей весь цирк ледь не з нагородженням тих, хто зупинив громадянську війну, все це для внутрішньої аудиторії, аби досі показати свою силу.
Ну, насправді тут ще смішно, знаєте, в якому контексті, що народ не підтримував. Ну, напевно, ні, ну ми ж знаємо, що Путін отримує новини на роздруківках А4. Я думаю, що йому б було б непогано продемонструвати кадри з російського мільйонника города Ростова, в якому звичайні люди братались з ПВК «Вагнер» і казали, ну нарешті це свавілля закінчиться, і вже час Кремлю показати, ну, що вони помиляються в багатьох речах. Тому про жодний моноліт в російській державі, в російському суспільстві говорити не доводиться. Ця держава тримається виключно на одному – на страху. І цей страх продукують національне телебачення як пропаганди, цей страх продукують просто поліцейські свавілля і армія, і конструкт армії, яку вони там намагаються показати максимально сильною. Цього всього в реальному житті немає. От Росія – це максимально уявна держава, яка не скріплена ніякими цінностями, от окрім пропаганди. А треба ж розуміти, що пропаганда, все, ну, типу, всі ці будь-які наративи, вони максимально штучні. А штучні речі, вони скріплюють людей тільки в одному випадку, якщо їх сильно при цьому бити батогом. І от всі ці події, які відбуваються одна за одною, да, спочатку провал путінської армії в Україні, потім якраз історія з внутрішніми конфліктами всередині російського суспільства, де там протистояння мусульман і християн, і вони не можуть знайти спільної мови. І от сьогоднішня третя історія – це там ПВК «Вагнер» і їх так званий марш справедливості на Москву. Все це вкупі нам говорить про те, що от цей симулякр сильного російського суспільства і сильної російської держави – це просто вигадка політтехнологів Кремля, за яким нічого не стоїть. І далі буде більше, ви тільки побачите. Да, от якщо ми там будемо знову ж дивитися в контексті вже періоду повномасштабного вторгнення, то коли росіяни бігли з Харківщини, просто згадайте, там же розчарування було на максимально високому рівні. Там жодної довіри ні до війська, ні до Путіна, ні до генералів, ні до майбутнього держави не було. І от як тільки нашим воїнам вдасться прорвати ці лінії масовані оборони, які там вони встигли набудувати, ви просто побачите, як турбулентність в російському суспільстві і перспективи російської держави, вони значно, значно погіршаться. І це цілком логічно, враховуючи той контекст, в якому вони знаходяться. Да, якщо там ми говоримо про сильні держави, то вони поєднані якоюсь спільною ідеєю, спільною перспективою. То Росія – це якраз болото, яке намагається засмоктати в себе якомога більше різних країн, більше територій, більше людей. А от це вже болото, схоже, настільки забито, що воно не може засасувати і переварювати те, що в нього потрапляє. І от в нього вже почався період власного розпаду.
Ну, власне, дуже хочеться, аби ми якнайшвидше побачили завершення цього періоду розпаду Росії. Ще одна новина, яку ми хотіли з вами обговорити, з'явилася фактично за декілька хвилин до нашого включення. Це саме пост новий у телеграм-каналі президента України Володимира Зеленського. Він написав, що зараз є усі підстави для політичного запрошення України до НАТО у Вільнюсі. Є повне розуміння щодо гарантій безпеки для України на час до моменту вступу. Що це може означати, про які гарантії може йти мова?
Я думаю, що президент насправді правильно робить, що підіймає цю повістку, тому що дійсно ми говоримо багато і про безпекову конструкцію всього світу, і про перспективи гарантій безпеки для України. Ну і насправді сьогодні є тільки два виходи, які могли б гарантувати Україні дійсно можливість себе захищати. Це або вступ в НАТО, або повернення нам ядерного потенціалу. І я думаю, що якраз для наших західних партнерів другий сценарій, він менше може сподобатись. Тому сьогодні, от напередодні Вільнюса, вже багато про це говорили і офісі президента, і взагалом це така наша генеральна дипломатична лінія про те, що досить пустих обіцянок. Да, ми знаємо приклади в історії, такі як Будапештський меморандум, який не спрацював повністю в жодному із контекстів, да, тому що одна з країн, яка була гарантом української безпеки, в результаті на нас напала в 2014 році, потім ще більш масштабно в 2022 році. Тому насправді тут треба говорити про те, що багатьом західним державам і членам НАТО треба вже ставати більш конкретними по відношенню до України, тому що ми, навіть не будучи членом Альянсу, свої гарантії виконуємо, да, тому що сьогодні Ну, це пафосна фраза, яка вже багато в чому заїжджена, але ми дійсно є щитом Європи. Тому що ж зрозуміло, що якщо б Україна впала, наступними стали б Балтійські країни, потім була б Польща, і Путін би робив би все, аби повернутись, да, або до ситуації, яка була після Другої світової війни, коли Росія контролювала країни Варшавського договору, або до якраз більш там давніх періодів історії Російської імперії, яка також володіла землями і сучасної Польщі, Угорщини, країн Балтії і так далі, тому подібне. Тому сьогодні не треба боятися Путіна, тим паче, що він максимально слабкий. А історія з вступом України в НАТО – це якраз позиція він-він для обох сторін. Тому що, да, з однієї боку ми отримуємо гарантії того, що ми будемо завжди от в контексті військовому, в контексті військової підтримки і майбутнього партнерства, да, і інших конфігурацій. А НАТО, в свою чергу, отримує найбільш боєздатну армію на континенті, також в своєму складі. І зважаючи на перспективи глобальних конфронтацій, да, і там умовного вторгнення Китаю на Тайвань, це також має бути максимально цікаво нашим західним партнерам. Тому тут вже слід відмовлятися от від цієї старої концепції страху перед Путіним, який там начебто може піти на якусь чергову ескалацію. Ні, ну вже всі червоні лінії, вони пройдені. Осталась тільки одна – це ядерна зброя. Сьогодні ми бачимо, що росіяни так само готують провокації на Запорізькій атомній станції. Я сподіваюся, що там нічого не буде, але водночас це також меседж, це також показово, що Путін розуміє тільки силу. Його не можна вмовити. Якщо ти йдеш йому на поступки там в дипломатичному плані, він це розцінює як слабкість і після цього завжди атакує. Тому сьогодні треба міняти стратегію. Ця от one step behind, вона вже застаріла. І сьогодні нам не вистачає, ну, в світовому плані, да, там, нам, це табору наших союзників, не вистачає потужних стратегів. Да, не вистачає своїх Хантингтонів та Бжезінських, які би казали: слухайте, парадигма змінилася, треба міняти підхід. І сьогодні оця модель, вона може стати більш дієвою. Да, ми закінчимо разом з диктатурою Путіна в Росії, да, і можемо це використати в подальшому протистоянні глобального контексту Заходу і автократій світових.
Дякуємо, пане Артеме, що доєдналися до нашого етеру. Політолог, заступник директора аналітичного центру «Політика».